Продовжимо моделювання нашого будинку. При запуску програми в останніх відкритих або відкриваємих файлах ми бачимо той проєкт, який ми з вами розпочали раніше. Натискаємо на нього. Ось він у нас відкривається в такому вигляді. Перейдемо з вами на plan першого поверху. Для цього робимо подвійний клік. Ось наш plan першого поверху. І нам необхідно тепер розпочати створювати стіни. По даній розмітці будемо розташовувати стіни. Для створення стіни ми з вами переходимо от сюди, де написано у нас стіни. Натискаємо на стрілочку вниз і обираємо архітектурну стіну. Стіна у нас буде комбінована, тобто буде складатися з двох видів цегли. Це газобетон та облицьовувальна цегла. Якщо ми ось тут натиснемо знову ж таки на трикутничок або стрілочку вниз, то ми бачимо різноманітні доступні варіанти. Але ми розглянемо приклад, коли ми самі створюємо потрібний нам матеріал або декілька матеріалів. Для цього ми натискаємо на кнопку редагування Edit Type. Після цього обов'язково потрібно взяти собі за правило той матеріал, який відкрився, копіювати. Чому? Тому що це основні матеріали, які закладені в програмі, і якщо ми їх змінимо, то назад до даних налаштувань ми вже з вами не повернемось. Якщо ми робимо щось своє на базі заготовок ось таких, то ми обов'язково натискаємо копіювання або дублювання. Натискаємо. Нам пропонують дати назву, даємо назву. Натискаємо ОК. Після цього нам необхідно змінити структуру даного матеріалу. Для цього бачимо ось напис «Структура» і є кнопка редагування. Натискаємо редагування. І ось у нас відкривається таке вікно. В даному випадку ось це і являється у нас по суті несучим елементом. Але в нашому випадку несучим елементом повинен бути газобетон і якби декоративним, тобто тим елементом, який буде назовні, це буде у нас цегла. Тому нам необхідно додати ще один елемент. Для цього натискаємо Insert. Бачимо, у нас два елементи. І бачимо напис Exterior Side. Що це означає? Це означає, що той елемент в списку, який вище, буде знаходитися зовні нашого будинку.
Той елемент, який нижче, буде ближче до середини. Тому оце у нас буде цегла, ми її переміщуємо вгору. Для цього просто натискаємо Up, і у нас елемент перемістився. Далі обираємо з вами категорію. Пишемо в полі пошуку матеріалу Brick, тобто це наша базова цегла. Обираємо ось цей варіант, стандартний. Натискаємо ОК. Товщина даної цегли у нас сто двадцять міліметрів. Вводимо значення, натискаємо Enter. І ось тут можна змінити якби тип. Після того, як ми клікнули, розкриваємо сувій і бачимо тут різноманітні назви, і бачимо дві назви, які нас цікавлять: Finish один і Finish два. Finish один – це і є якраз той елемент, який повинен бути зовні. Це може бути штукатурка, це може бути облицьовувальна цегла, те, що нам і потрібно. От ми це і обираємо. Далі. Тепер газобетон. Ось тут у нас. Так і залишається він структурою. Змінюємо категорію. Тут потрібно ключове слово ввести бетон. Ось нам уже видає варіанти. І обираємо, наприклад, ось цей. Одночасно бачимо, як він буде виглядати у нас в планах. Також ми можемо з вами поперемикатися між цими вкладками. Якщо ми клікнемо ось по вкладці Appearance, ми можемо побачити, як цей газобетон буде виглядати у нас в тривимірному просторі. Біля ось цього зображення є така невеличка кнопочка, і ми можемо подивитися, як даний елемент, як даний газобетон буде виглядати на різних поверхнях. Тобто ми можемо включити сферу, побачити, як він на сфері виглядає. Ну, залишимо в даному випадку, як він виглядає на стіні. Далі тут також є зміна текстури оточення, тобто як буде виглядати, наприклад, снігове поле. Тобто, якщо у нас зовні буде якби зима, і будемо бачити цей газобетон ось в такому вигляді. Повернемо початковий варіант.
І також тут є налаштування рендера. Зараз чорнова якість, можна включити фінальну якість. Почався рендер, і ось ми бачимо. Залишимо поки що чорновий варіант. Далі тут є інформація про даний матеріал. Також ми можемо збільшити це зображення, якщо ми натиснемо ось так, то ми можемо тут деякі параметри його поміняти, тобто відмасштабувати, змінити тип повторення і так далі. Поки що цього робити не будемо, так і залишимо. Також ви можете ось дане зображення змінити, натиснувши ось на цей напис, відображення, змінимо, і обрати те зображення, яке вам потрібно. Можна з цього каталогу, можна свою картинку підвантажити і так далі. Повернемося сюди, натискаємо ОК. Далі, після цього задаємо товщину. Тут у нас повинно бути чотириста міліметрів. Ну і більше тут змінювати нічого не потрібно. Натискаємо ОК і натискаємо ОК. Бачимо, як змінилося зображення порівняно з початковою стіною, яка тут була. Це вже наш варіант. Тепер можемо, в принципі, вже будувати стіну, але перед цим потрібно налаштувати прив'язки, як буде прив'язуватися дана стіна. Або до чого буде прив'язуватися дана стіна. Ми з вами знаходимося на першому поверсі і будувати ми будемо по поверхам. Тому прив'язку потрібно зробити до другого поверху. Це можна, або ці налаштування можна зробити тут, а можна зробити ось цьому верхньому полі. Прив'язуватися ми будемо по висоті. Далі прив'язатися нам потрібно до другого поверху. Тобто висота стіни завершиться у нас, коли почнеться другий поверх. Ми на першому знаходимося. При побудові висота стіни буде до підлоги другого поверху. І також нам потрібно прив'язатися, змінити ось оцей параметр. Тут є декілька варіантів, ми будемо прив'язуватися до ядра або серцевини нашої несучої, нашого несучого елементу, тобто газобетону. Тому ми обираємо ось цей варіант. Все, основні налаштування у нас готові, і тепер ми можемо з вами починати будувати нашу стіну. Для цього і потрібна була ось ця розмітка. Підводимо наш курсор до перетину ліній, клікаємо Переміщуємо нашу стіну до наступної прив'язки. Ось тут у нас прив'язується вона. Клікаємо. Після цього фіксується перша стіна і починає будуватися друга. І ось так клікаючи, проводимо з вами стіни і будуємо їх. Ось така стіна у нас вийшла. Але на таких виглядах, на двомірних, краще за все відображення включити найгарніше. Для того, щоб ми з вами могли бачити ось цю штриховку, щоб ми дійсно бачили, де знаходиться у нас облицьовувальна цегла, де знаходиться у нас газобетон, тому що в такому режимі, як воно було, ми цього з вами не бачимо. Тому ось тут це і робимо. Якщо раптом трапилося так, що ви почали будувати не за годинниковою стрілкою, ось так як у мене, а проти годинникової, то може трапитись так, що оця облицьовувальна цегла знаходиться всередині приміщення, а вона повинна знаходитися ззовні. Змінимо інструмент. Тоді ми виділяємо нашу стіну. У нас з'являється ось така стрілочка, клікаємо по ній, і у нас розташування ось цієї цегли змінюється, тобто воно якби інвертується. Повторне натискання повертає назад. Якщо нам необхідно виділити всі стіни і перевернути їх, то ми їх ось так виділяємо і натискаємо клавішу пропуск. Бачимо, що відбувається. Ще раз. Все, зовнішні стіни ми з вами побудували. Зберігаємо наш проєкт.